Привіт, друзі! Мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка. І в цьому відео хочу поговорити на таку цікаву тему, коли ж потрібно звертатися до психолога. Часто чую такі думки, що до психолога треба тоді йти, коли вже зовсім усе погано. Давайте розберемося з цим, що означає зовсім погано і коли ж потрібно йти до психолога, коли ж варто звернутися до психолога. Коли людина приходить до мене і говорить, що все погано, я розумію, що можна очікувати такі симптоми, як, наприклад, людина прокидається і відчуває уже втому, і відпочинок при цьому не допомагає. Коли тривога не відпускає і тіло вже починає відчувати цю напругу, тіло постійно напружене, людина про це говорить. Коли у голові з'являються думки «я погана, я не справлюся, у мене нічого не вийде». Коли з'являється агресія або неконтрольовані емоції, які руйнують взаємини з близькими. Коли людина втрачає інтерес до життя і вже ті улюблені справи, які раніше приносили людині щастя, задоволення, радість, зараз вони вже не приносять цих позитивних емоцій. Коли стає страшно від власних думок або коли вже людина починає говорити про смерть, тому що не бачить виходу. Коли з'являються панічні атаки, коли з'являється апатія, коли є розлади сну чи харчування. Чому люди зазвичай чекають цього стану, чому не звертаються раніше? У нашому менталітеті це прописано, да, що люди вважають, що потрібно терпіти, потрібно бути сильними, потрібно якось намагатися впоратися самостійно, при цьому глибоко не розуміючи себе, не розуміючи, що з моїм внутрішнім станом, не розуміючи своїх емоцій, людина просто, говорить, потрібно потерпіти, потрібно бути сильним, так, потрібно якось самостійно впоратися. Але варто зрозуміти, що сила це не про те, щоб доводити себе до виснаження, а справжня сила – це вміти вчасно подбати про себе. Ми ж не чекаємо, коли зуб повністю зруйнується для того, щоб піти до стоматолога. Або ми не чекаємо, коли машина зовсім перестане їхати для того, щоб змінити масло. То чому ми думаємо, що з психікою можна інакше?
Насправді, робота з психологом – це про турботу про себе. Психолог допомагає не лише тоді, коли повна криза. Психолог – це той, хто допомагає людині зрозуміти її внутрішній стан, її емоції, показує інструменти для саморегуляції, допомагає будувати здорові стосунки, підтримує, коли людина губиться у рішенні, допомагає відновити впевненість у собі і знайти внутрішню опору, допомагає визначитися з вірним рішенням на основі ваших особистих цінностей. І головне, у роботі з психологом людина вчиться жити, а не виживати. Що залишається після терапевтичних сесій? Головне – це усвідомлення, чому з людиною це відбувається. Інколи до мене приходять клієнти і говорять, а я нормальна? Да, а це нормально, що там зі мною так відбувається. Тобто одне із головних моїх завдань – це пояснити людині, чому її психіка так реагує, чому її психіка зреагувала саме так. Тобто пояснити причини і наслідки. Пояснити, що це те, що з людиною відбувається, це нормально, це і являється наслідком тих причин, які з нею сталися. Також після роботи з психологом у клієнта залишаються конкретні техніки, що робити у конкретних моментах, конкретні інструменти. Також відчуття, що людина не сама в цій неприємній ситуації, в яку вона потрапила, вона не сама, вона має підтримку. А також легкість і щастя, воно поступово повертається. Від чого залежать результати роботи в кабінеті у психолога? Таке питання теж мені часто задають. Я маю сказати, що і від клієнта, і від психолога. Від мене, як від психолога, залежить те, що я маю почути клієнта, почути його проблему, зрозуміти його проблему і дати ті інструменти, які допоможуть людині у її проблемі, у її складній ситуації. Відповідальність мого клієнта бути чесним з собою, бути чесним зі мною, робити маленькі кроки у змінах, використовувати ті інструменти, які я даю, і дозволити собі турбуватися про нього.
Отже, головний мій меседж сьогодні – це не чекайте, поки буде зовсім погано. Психолог – це не про слабкість, це про турботу про себе, про любов до себе і про бажання жити повним життям, про бажання змінюватися. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка, я запрошую вас на першу безкоштовну консультацію, де ми познайомимося, записуємо ваш запит і розробляємо чіткі кроки, які допоможуть вийти із вашої проблемної ситуації. Дякую за увагу і пам'ятайте, що ваше життя варте того, щоб бути щасливим.